У нас тут відбувається.
Сделаешь потом монтаж?
Прошу?
Сделаешь потом монтаж?
Так. Зараз знаходжуся в другій частині музею, тому що музей поділений загалом на три. І тут уже більш історична складова, показані всякі костюми. Я, як справжня фанатка блокнотиків і всякої канцелярії, просто не можу пройти повз. Яке воно тут все красиве. Доброго ранку. Сьогодні я поспала тільки чотири години, тому що вчора сіла монтувати перше відео, яке, швидше за все, ви вже бачили, і я просто закохалася в монтаж. Дуже багато всяких переходів, ефектів, класних штук я шукаю на Ютубі, як робити. Також консультуюся з чатом джі пі ті, наприклад, коли не виходить мені якийсь ефект, або я не можу його знайти. От, ну, я прям була дуже в захваті, сиділа до третьої ночі, поспала чотири години, як вже казала, і відчуваю себе максимально втомлена. Але сьогодні день обіцяє бути дуже продуктивним, тому що зараз біжу до подруги на каву. Також я на кінець-то запишуся в зал і все вам обов'язково розкажу. Все, записалися. Взагалі це можна було зробити через мобільний додаток, але коли я там вводила дані своєї карти, то мені писало, що, на жаль, функція недоступна і мені потрібно звернутися до найближчого відділення. Я прийшла сюди і запиталася, чому так. Мені пояснили, що я маю карту мультиспорт. Це така карта, яка видається на роботі, і ти з нею можеш відвідувати там понад п'ять тисяч різних закладів. Не можна зареєструватися через сайт, тому що цю карту вони повинні активувати в системі.
Щодо додатку, він дуже зручний, максимально зрозумілий, без всяких складних штук. Тут можна побачити день, заняття, годину, кількість доступних місць, чи коли вони вже зайняті. І зробити бронювання можна сорок вісім годин допереду. От, я вважаю, що це плюс, тому що я не можу з перспективи собі запланувати на довше. Плюс до того, там можна поставити собі сповіщення, що тобі прийде, наприклад, що там заняття, яке ти хочеш в середу, вже доступне, і головне встигнути клікнути. Тому що з того, що мені розповідали, дуже великий рух, і не завжди встигаєш, тому там перші п'ять-десять хвилин треба одразу тицнути, щоб потрапити на бажане заняття. Так, прийшла в салон робити брови, це до. Не звертайте увагу, що я така пухнаста, у нас дощить, погода жахлива. У нас тут відбувається подія. Треба замінити двері і вирішили спробувати своїми силами. Всім доброго ранку. Знаєте що? Я е, розказувала, що проблеми з додатком і неможливо записатися на пілатес. Так от, <laughs> я додалася в е, додатковий список, тобто місць вже не було, і мене скинули в резерву. І я думала, що то п'ятнадцять чоловік переді мною, що я точно не попаду на заняття, але не так то сталося, тому що вчора ввечері мені прийшло, що Віталіно, вітаємо вас! Так і так, що запрошуємо на заняття, а в мене сповіщення вимкнені на ніч, і я не прочитала. Тому сьогодні зранку, за п'ятнадцять хвилин до заняття, <laughs> я докумекала, що в мене пілатес, бо переглянула пошту, і так я не спішила ніколи.